Не так давно невідомі добрі крилаті ракети знищили великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен Ростов-на-Дону. Це дуже потужний.
Удар в спину.
Скоро їх стане значно більше. США нарешті погодились передати Україні балістичні ракети ATACMS. Сьогодні ми пригадаємо, як саме нам вдалося отримати ці девайси, які характеристики нових ракет, як їх можна використовувати, чи може російське П П О їх збити, які цілі попадуть під удар, чи допоможе ATACMS перехопити ініціативу та перейти в масштабний контрнаступ. Про це в сьогоднішньому відео. Для початку давайте згадаємо, як ці ракети стали на озброєння України. А це ще та пригода. Спочатку треба було отримати HIMARS або m двісті сімдесят. У квітні дві тисячі двадцять другого Україна подала офіційний запит з проханням передати ці системи. Далі велась важка політична дискусія стосовно того, чи варто йти на такий крок, чи не варто. В підсумку з першого червня дві тисячі двадцять другого року Україні надійшло двадцять установок HIMARS та ще шістнадцять m двісті сімдесят. Ця техніка без сумніву змінила перебіг російсько-української війни. Росія втратила величезну кількість складів та техніки, що вплинуло на логістику, а отже і на спроможність до наступальних дій. Частково Україна навіть перейшла в наступ, деокупувавши Харківщину та Херсон. Але відсутність танків, сучасних Б М П, ракет дальнього радіусу дії та літаків не дозволило в повній мірі перехопити ініціативу в бою. Потреба в ATACMS стала очевидною ще в серпні дві тисячі двадцять другого. Але в США відмовили в передачі такого озброєння. Українці продовжили надсилати запити щодо надання цих ракет, проте безуспішно. У лютому навіть було повідомлено, що ATACMS не надають через те, що США має дуже мало таких ракет. Але сприймати це всерйоз, коли станом на дві тисячі десятий рік американці мали чотири тисячі з хвостиком ракет, і коли під час операції «Іракська свобода» було випущено більше чотириста п'ятдесяти одиниць, ну якось слабко в це віриться. Тим не менш, ATACMS будуть, і це найголовніше. З'явився перший в Україні додаток для цивільних, що навчає військовій справі. Одна з головних навичок – тактична медицина. В умовах війни ці знання можуть врятувати життя. Окрім цього, в застосунку є інші розділи – топологія, тактика ведення бою та аеророзвідка. Але мені найбільше сподобались міні-ігри, оскільки, проходячи тестування, ви можете збільшувати свій рейтинг. Там я дізнався багато нового для себе. Поки застосунок в бета-тестуванні, але незабаром з'явиться колекція з понад двохсот відео на військову тематику. Також стануть доступними змагання в реальному часі між учасниками. Знайти додаток можна в Play Market чи App Store, посилання буде в описі. Автор буде дуже вдячним за ваші відгуки, тому створив Google форму для цього. Вона буде в описі. Тепер давайте детально ознайомимось з характеристиками ATACMS. Я думаю, що ви вже знаєте про дальність цих девайсів, яка становить триста кілометрів. Але скільки це в реаліях сучасної війни? Якщо розглядати східний напрям, то така дальність навіть буде надлишковою. Партнери заборонили бити цими ракетами по території Росії, тому найбільша відстань до потенційної цілі знаходиться в межах ста п'ятдесяти кілометрів.
В принципі, немає на що нарікати, ATACMS не залишить безпечних місць для окупантів. До цього єдиним способом дістати на таку відстань були Storm Shadow та SCALP, але самі розумієте, що їх кількість обмежена. А стосовно території агресора, то по ній можна бити з вітчизняних ракет «Нептун». Відео про те, як протикорабельна ракета стала аналогом Storm Shadow, можна переглянути по підказці. До того ж, ATACMS – балістична ракета, яку ну дуже важко збити, тому я більш ніж впевнений, що кожна досягне своєї цілі. Тепер стосовно півдня України. Там історія дуже подібна, триста кілометрів це навіть з запасом, тому всі війська ворога будуть під прицілом. Включно із штабами вищого керівництва, які можуть знаходитись в Мелітополі, Маріуполі чи Бердянську. Окрім цього, під приціл попадає весь Азовський флот Росії. Нині там розташовано досить багато військових кораблів та суден подвійного призначення. Стосовно останніх, то вже не раз траплялись випадки, коли Росія переправляла військову техніку чи паливо на цивільних суднах. Тому знищення портів на Азовському морі може стати одним з головних завдань нових ракет. Проте найцікавіші цілі розташовані в Криму. Перше, що спадає на думку – Кримський міст. В принципі, по ньому вже завдаються досить успішні удари, тому ATACMS тут скоріше стане приємним доповненням. Та й сенс із руйнування мосту значно виросте, коли буде знищено майже весь Чорноморський флот. В основному він розташований в Севастопольській бухті. Не так давно туди завітали чи то Нептуни, чи то Storm Shadow, і ATACMS скоро до них приєднаються. В першу чергу це дасть змогу знищувати великі десантні кораблі та підводні човни. Перші мають величезне значення для логістики, а інші Україна не може знищити деінде, ніж у порту. Окрім цього, ATACMS має всі шанси стати справжнім жахом для високопоставлених військових Росії, оскільки майже не залишить безпечних місць для розташування штабів. Він дістає по абсолютно всій території Криму. Підсумуємо, в окупантів більше не залишилось безпечних місць на території України. Проте не менш важливим фактором є точність ракети. Спочатку вона була в межах ста-двохсот метрів. Це досить поганий показник, проте він компенсувався касетною бойовою частиною, яка накривала площу в тридцять тисяч квадратних метрів. Нині НАТО та США сфокусовані на точкових ударах з якомога меншими супутніми втратами. Враховуючи, що росіяни прикриваються цивільними на окупованих територіях, то нам точні ракети дуже доречні. Наймасовіші ATACMS мають розкид до двадцяти метрів. А якщо нам передадуть найсвіжіші версії ем п'ятдесят сім і один, то їх точність до трьох. Окрім цього, більшість модифікацій має можливість маневрувати в повітрі, що значно ускладнює їхнє збиття. Швидкість ракети півтори тисячі метрів на секунду або п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину. Для прикладу візьмемо найбільш досконале російське П П О С чотириста. В теорії воно має збивати будь-які балістичні ракети на дальності до шістдесяти кілометрів від пускової установки. А максимальна швидкість ціля, яку може перехопити ця система, становить цілих сімнадцять тисяч кілометрів на годину. Вбивця З Р К «Петріот» не інакше. Але раптом українська крилата ракета «Нептун», що має максимальну швидкість всього лише дев'ятсот кілометрів на годину, знищує цей комплекс. І не тільки пускові установки, а ще й радари, що є значно важливішими цілями. Після цього неможливо повністю довіряти характеристикам, що їх надають російські джерела. Інакше б українці не змогли б знищити підводку та корабль в самому серці Чорноморського флоту.
Але все ж, що краще? ATACMS, Storm Shadow, SCALP чи Нептун? По-перше, варто розуміти, що це абсолютно різні ракети. ATACMS – це балістика, а інші крилаті. В теорії на цьому вже можна ставити крапку, але тільки не в реаліях сучасної війни. Почнемо з дальності. Як я вже й казав, ATACMS б'є на триста кілометрів. Storm Shadow і SCALP на двісті п'ятдесят, хоча для країн-виробників доступна опція з дальністю п'ятсот кілометрів. Нептун дістає на чотириста. В теорії, в кого дальність ліпша, зрозуміло, але на практиці ситуація інша. Storm Shadow і ATACMS не можуть вражати об'єкти на території Росії через відповідну заборону. В Нептуна цього обмеження немає, а отже це значно розширює сферу його застосування. Якщо говорити про поточну ситуацію, то двісті п'ятдесят кілометрів не скрізь вистачить, на відміну від трьохсот. Проте Storm Shadow стартує з літака, що дозволяє запускати її над Чорним морем, тим самим скорочуючи відстань до цілі. Також ця база значно мобільніша за наземні пускові. Але тільки декілька українських аеропортів можуть прийняти Су двадцять чотири М, який є носієм цих ракет. Це не є військовою таємницею через те, що така інформація відома ворогу ще із часів ес ер ес ер. Самі розумієте, що ці аеродроми вже не раз ставали ціллю номер один. Тому в умовах війни дальність таких девайсів не можна порівнювати напряму, ліпше розумно комбінувати застосування ракет. Стосовно точності, то вона скрізь плюс-мінус однакова. А щодо ймовірності збиття, то Storm Shadow та Нептун вже є грізною зброєю та часто долітають до цілі. ATACMS в цьому плані є ще більш потужною ракетою. А що думаєте ви? Чи зможуть ATACMS серйозно змінити ситуацію на полі бою? Напишіть в коментарі, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборації. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як BuyMeACoffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про реальне застосування в бою західних танків Леопард два. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути відео про українську крилату ракету «Нептун». Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!